Всім привіт! Ви завітали на канал На хвилі Києва. Я Оксана, і сьогодні в рубриці «Як в'язала» я хочу вам запропонувати ось такий візерунок. Ось його схема. Візерунок має рапорт вісім петель на вісім рядів. Дуже просто в'яжеться, може примінятися як в літніх речах, також може примінятися як десь якийсь декоративний елемент. Тож, для того, щоб почати в'язати цей візерунок, ми маємо набрати кількість петель, яка ділиться на вісім. Також, якщо ви в'яжете поворотніми рядами, то ви додаєте ще одну петлю для симетрії, а також дві пружкові петлі. Тож, починаємо в'язання. Перший ряд, всі петлі лицьові. І ще я хочу порекомендувати вам в'язати цей візерунок класичними петлями. Всі петлі лицьові. В'яжемо до кінця ряду. Остання пружкова, звісно, виворотня петля. Другий ряд візерунку. Всі петлі виворотні і бажано класичним способом. Для чого ви зрозумієте в наступному ряду. До кінця ряда в'яжемо виворотніми петлями. Третій ряд. Пружкову знімаємо, дві лицьові, і потім, щоб утворилась отака дирочка, ми повинні зв'язати наступні шість петель разом однією петлею. Але якщо пряжа товстувата, плотнувата, то ви, звичайно, це дуже важко зробити. То можна робити наступним чином. Дві разом, вертаємо петлю на ліву спицю і по дві петлі перекидаємо через неї.
Ось так. І у нас шість петель ми забрали. Одна, один накид і пров'язуємо цю петлю. Все, рапорт ми пров'язали. Перший рапорт. Знову другий рапорт. Дві лицьові. Ще раз показую вам ось так. Дві петлі. І бачите, чого ми в'язали класичними, тому що нам треба, щоб був нахил вправо. А якщо б ми в'язали бабусіними, то нам би приходилось б ці шість петель перевертати. Це не дуже зручно. Ось, пров'язали. Бачите, от нахил. Нам би, у нас би, якщо при бабусиному в'язанні, у нас би петлі ось так були, і нам би прийшлось всі шість петель перевертати. Тому краще в'язати класичними. Так, в принципі, буде швидше і зручніше. Ось шість разом, накид і пров'язуємо. Все. Пров'язуємо так до кінця ряду. І ось пров'язали останній рапорт. Одна петля для симетрії і пружкова виворотня. Наступний четвертий ряд. В'яжемо виворотніми петлями. І коли доходимо до ось цього накиду, нам його те потрібно вив'язати з нього п'ять петель. Вив'язуємо наступним чином. п'ять петель наступним чином. Виворотня, накид, виворотня, накид, виворотня. Все. Далі знову у нас ідуть дві, дві виворотні і три виворотні, третя, і знову цей накид. Тобто ми знову вив'язуємо виворотня, накид, виворотня, накид і виворотня. З кожного цього накиду ми вив'язуємо п'ять петель. І так в'яжемо до кінця ряду. П'ятий ряд. П'ятий ряд в'яжемо лицьовими петлями весь ряд. Всі петлі в'яжемо лицьовими.
Ось так. До кінця ряду пружкова виворотня. Пров'язуємо. Шостий ряд. Шостий ряд, всі петлі виворотні. Всі петлі виворотні. В'яжемо до кінця ряду. Так. І тепер сьомий ряд. В сьомому ряду ми повинні зробити зміщення на один рапорт, ну, тобто на пів рапорту, да? Тобто на чотири петлі. Ми пров'язуємо перші чотири петлі лицьовою, три, чотири, а потім починаємо знову вив'язувати вже звичний рапорт. Тобто дві петлі лицьові, шість петель разом одну однією, ось таким методом, ось таким методом, да? Накид, лицьова. Ось ми вив'язали перший, перший рапорт, і далі йдемо дві лицьові, і знову шість разом. Це я вже повторюю, тому що ми це вже пройшли, але нічого страшного в повторі немає. Накид і лицьова. Все, продовжуємо в'язати до кінця ряду. І в кінці ряду у нас ось така ситуація. Ми пров'язали шість однією петлею, потім у нас дві лицьові і чотири петлі, які, на які ми зміщували. Да? Ось це наступний ряд восьмий, і ми його пров'язуємо таким же чином, як ми пров'язували четвертий ряд. Всі петлі виворотні, а коли доходимо до ось цього накиду, ми його пров'язуємо п'ять петель. Виворотня, накид, виворотня, накид, виворотня. І так продовжуємо в'язати восьмий ряд до кінця.
ряду. І ось і все. Ми дов'язали восьмий ряд, останній ряд рапорту. І тепер починаємо в'язати з першого ряду. І ось такий красивий візерунок получається, виходить. Мені він дуже подобається. Я в'яжу вже річ цим візерунком. Ось, і я думаю, що ось такі охайно виконані і організовані дірочки, думаю, що сподобаються багатьом. Тож в'яжіть, включайте фантазію свою, де цей візерунок можна примінити, і приміняйте. А також проходьте за хештегом візерунки ю ей, і ви ще більше знайдете і візерунків, і корисності, і з задоволенням, я думаю, будете користуватися україномовним в'язальним контентом. А я хочу вже подякувати вам за перегляд цього відео, подякувати за вподобайку і коментар. І до побачення у нових відео візерунки ю ей.